Шановні колеги, нещодавно група українських лікарів повернулась з Іспанії зі стажування в університетській клініці дуже цікавого історичного міста сантьяго_де_компостела, клініка професора enrique_dominguez_muñoz. І ось ця наша група, на жаль, невелика, але я сподіваюся, що наступним разом буде більше. Це професор Галина Анатоліївна Соловйова, Тетяна Леонідівна Можина, це лікар з, лікарка з Харкова, і ми з Наталією Борисівною. Цей госпіталь, не повірите, але заснований в тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році. Це був спочатку університет, а потім при ньому госпіталь. Оці лицарі-госпітальєри, оце все. Оце вони заснували цей госпіталь. Обслуговує він мешканців Галісії, можуть знаходитись тисяча п'ятсот пацієнтів на стаціонарному лікуванні. Також є такий великий амбулаторний прийом. Це три основні корпуси, дуже різноманітні, багато лабораторій, також є бібліотека. І відділення дуже їх велике різноманіття від гастроентерології, хірургії, кардіології, нейрохірургії, все що завгодно. І до клініки професора enrique_dominguez_muñoz належить гастроентерологія та гепатологія, трансплантологія, запальні захворювання кишечника, це радіологія, ендоскопія, онкологія травного тракту, онкологія печінки та підшлункової залози. Також важливо відмітити, що діагностика та лікування є повністю безкоштовними для громадян Іспанії. І якщо із іноземним громадянином, який приїхав, щось гостре або дуже тяжке коїться, то можуть теж йому надати допомогу абсолютно безкоштовно. На два роки, двадцять шостий двадцять сьомий, планується розширення госпіталя на тридцять відсотків і вже будується два нових корпуси. Ось сам професор, який нас дуже люб'язно прийняв. Дякуємо йому. Він нам, нас за, ну, дуже так ретельно і питав, і відповідав на наші е, всі запитання. Дуже було приємно з ним спілкуватися.
І ось в перший день він особисто нам пояснив, як в них проходять вранішні конференції, так звані п'ятихвилинки. По понеділках ця інформація доповідають його співробітники про нові публікації, результати доказових досліджень, системних оглядів та метааналізів. У вівторок вони обговорюють поточні дослідження, які, які вони самі в клініці проводять. І він дуже заохочує своїх працівників до цієї роботи. В середу це доповіді та обговорення пацієнтів з відділу гастроентерології, трансплантології та гепатології. В четвер обговорення пацієнтів з онкологічною патологією печінки та підшлункової залози, а в п'ятницю це теж день онкології, але вже всього травного тракту. Далі ми пішли з дуже такою позитивною лікаркою Кристиною на обхід до її пацієнтів. Дуже було цікаво. Пацієнт з гепатоцелюлярною карциномою був та гострим холангітом. Це такий пацієнт дуже нам запам'ятався тим, що йому дев'яносто чотири роки, але він дуже такий доглянутий, він із зачіскою, дуже такому красивому шовковому халаті, молодець, і дуже ем, ну, гарно виглядає. Він не виглядає як е, якийсь е, дуже змучений хворобою чоловік. Ні. Він реально молодець. І е, в цих е, відділеннях в, в Іспанії я хочу відмітити, що доволі багато пацієнтів із таку, таким, в такому поважному віці, дев'яносто плюс. Це дуже, ну, тішить, можна сказати, що е, такі люди можуть е, і мати якість життя належну і е, отримувати таку на високому рівні е, медичну допомогу. Так, потім був пацієнт із хільозним асцитом на тлі лімфоми, і раніше в нього була панкреатектомія з приводу Е Пі Ем Ен. Він спостерігався у сімейного лікаря, також ця наша знайома Кристина його неодноразово лікувала і спостерігає за ним. І після панкреатектомії в нього на якийсь рік, не місяць, не день, рік, З'явився цей хільозний асцит, і треба було з'ясувати, чому це. Тому його спочатку поклали в це відділення, а потім він, коли вже знайшли лімфому, то перевели до гематології. Також був пацієнт, пацієнтка з гострим біліарним панкреатитом на тлі жовчно-кам'яної хвороби, з первинним склерозуючим холангітом на тлі вагітності, молода жінка. Їй перервали вагітність та ми спостерігали підготовку до трансплантації печінки. Ми були на прийомі у професора Енріке. До речі, там всі називають одне до одного по імені. І професор Енріке – це таке нормальне до нього, ну не звання, а звернення, вибачте. І ось як ці пацієнти потрапили до нього на прийом. Це вони спостерігаються у сімейного лікаря спочатку, але вся база даних про всіх пацієнтів Іспанії, Галісії, вона також знаходиться в цій клініці, і лікарі, і сам професор це все дивляться, спостерігають за пацієнтами, і якщо треба, якщо якийсь складний випадок, якщо треба якесь спостереження більш на високому рівні, ніж просто сімейний лікар за місцем проживання, якесь там, можливо, дослідження, дуже таке рідкісне треба, то, виклик, то зв'язуються з сімейним лікарем і викликають цього пацієнта, і ось він потрапляє на прийом до професора. І ось хто прийшов, це хронічний кальцифіцуючим панкреатитом пацієнт, просто на плановий огляд, тому що в нього така складна патологія. Також була жінка з ішемічним колітом в минулому в анамнезі та ай пі ем ен. І ось вона прийшла на плановий огляд, її так, ну, нічого особливо не турбує, але це така патологія, яка потребує, ну, спостереження такого експерта на високому рівні, і тому її викликали. Треба сказати, що це жінка така шістдесят плюс, ну, трошки з надлишковою вагою, але вона, вона ж іспанка, їй же треба виглядати, і вона була в такому, тим більше на прийомі професора, вона прийшла в червоному платі з чорними, в чорний горох, і в неї був такий бант в волосі червоний. Це дуже типово для іспанців, отака, отака тканина, можна сказати. І босоніжки з такими е, тонкими ремішками.
Це дуже типово для іспанців, що в них такий е, високий, висока якість життя, і вони е, не відчувають, що там треба якусь там, ну, більш скромну, чи там, я знаю, щось. Їм гарно, і це, це супер, насправді. З алкогольним цирозом печінки був чоловік, та в минулому з панкреатектомією з приводу ай пі ем ен. Йому Іспанія надає безкоштовну замісну терапію, інсулін і ферментні препарати, але він продовжує вживати алкоголь, і йому ця замісна терапія, він не дуже ретельно за цим слідкує, в нього такий вже енцефалопатія і алкогольна, навіть можна сказати. Але його викликали, і йому професор дуже ретельно пояснював, що і як треба робити. Це дуже важливо, я вважаю. Так. І ще був дуже такий пацієнт, який нас вразив із раком підшлункової залози, коли два роки тому йому поставили цей діагноз, і вже були в нього метастази в печінці. Ну, так вирішили, що операцію, ну, не треба робити, вона не принесе таких результатів, і почали хіміотерапію. І так її ретельно підібрали, дуже вдало, що цей чоловік через два роки з таким діагнозом, він виглядає, ну, зовсім здоровим. Не просто там трішки щось десь, а просто здорова людина. Це дуже тішить, це дуже вдало. І на вигляд, ну, ну звичайно, ну просто на вигляд здорова людина. Далі, після прийому, незважаючи на багато справ, професор нам поясняв протоколи лікування в Галісії, в Іспанії. Дуже ретельно, різні, і навіть, бачите, малював схеми. І просто дякуємо дуже йому. І ось, наприклад, оце набір аналізів, набір
The acute pancreatitis follow-up is very similar to the chronic pancreatitis one.
різних,
It's very similar to the chronic pancreatitis.
які роблять в клініці при цій при різних патологіях.
And the acute pancreatitis follow-up is very similar to the chronic pancreatitis one.
Це при, при хронічному панкреатиті, наприклад.
Далі ми е, вже зустрілись е, з таким дуже харизматичним доктором. Е, це Франк, ендоскопіст. В нього дуже таке із довге, з п'яти-шести слів ім'я, прізвище, але він, ну, просить називати себе Франк. Він фанат свого діла, і навіть ми, коли його чекали в холі, він прийшов потім, не, не прийшов, а прибіг до нас з палаючими очима і говорив, що вибачте, вибачте, я робив ендоскопію. Хоча він, ну, навіть не перший, не другий рік працює, але воно йому дуже все подобається, він дуже любить свою роботу, молодець. І він нам дуже ретельно пояснював, крім пацієнтів показував відео як минулих ендоскопій, цікавих випадків.
Not here seems to be easy, just in the part under, because then you make a tunnel, and, and if you don't cut in the, in the down, the problem is that the polyp then goes and you are not able to cut this part.
І ось він розказує, як видаляв аденокарциному стравоходу у чоловіка сімдесят плюс років.
So you start cutting this, this part, and then you just go through a tunnel.
І потім цей чоловік через декілька годин пішов додому, ну, звичайно, злікувався, спостерігався далі.
In this case, what I did is I cut in the down, in the, in the, in the stomach, and then I cut both sides, and then I went through kind of a tunnel.
Але це супер, коли так можна робити такі процедури.
You'll see.
І ви чуєте там, можливо, чуєте там на задньому такому фоні музика, там во всіх кабінетах грає
Sí, sí, está perfecto. Sí, sí, sí. The super boss, the owner of the, the, the unit.
різна музика. Це теж, це ж важливо, це ж від, відволікає, так по-хорошому відволікає.
The owner of the unit, my owner.
Налаш-, налаштовує на позитив.
Not here seems to be easy.
Так. І е, потім ми ще познайомилися із Джесікою. Це ось дуже молода доктор, їй тридцять років. Вона просто віртуоз ендосонографії. І далі ми побачимо, що вона вміє. Вона кожен день робить десять-одинадцять таких досліджень. Ну, скільки запишуть пацієнтів. Це не обов'язково із стаціонару, а такий же принцип, що можуть викликати когось із з Галісії, він приїде, буде йому робити. Ось, наприклад, пацієнт із абдомінальним болем, коли йому зробили ендосонографію, ось підшлункова залоза, вона така дольчата дуже, і зробили еластографію. Ось, і ось ми бачимо, що перевіряли на наявність, можливо, якоїсь маленької пухлини, там, якогось фіброзу. І висновком було, що це ймовірний хронічний панкреатит.
І ось ендосонографія, теж Джесіка робила, коли був пацієнт в стаціонарі кардіологічному, він лікувався, ну, в цій, цій же клініці, він лікувався з приводу стенозу аорти, та в нього знайшли якісь такі незрозумілі на ка те утворення в легенях. Подумала, що це може бути метастази, та почали далі перевір-, перевірку і знайшли в наднирнику якесь маленьке утворення. І він прийшов на ендосонографію, щоб ще з цього кута подивитись, і щоб, саме головне, щоб зробили біопсію цього утворення. І ось цей знімок, коли ось голка, ось темне це наднирник, і ось оце утворення. Ось голка це. Так, і ось ми бачимо, що все, все вийшло. В радіологічному відділенні було дуже цікаво. Нам видали такі захисні костюми, можна сказати. Вони важкенькі, але вони дуже такі охайні, дуже цікаві. І у кожного доктора, який там працює кожен день, є свій костюм, і він підписаний, навіть є не одно, не однокольорові, а навіть є з якимись квітками. Це, це теж важливо. Це теж важливо. І е, професор, він не тільки якось, ви знаєте, буває, сидить в кабінеті з комп'ютером, з якимись паперами, з якимись дослідженнями, а він реально дуже багато працює з пацієнтами в різних галузях і не тільки на прийомі, а ось, наприклад, в радіологічному відділенні жінка дуже поважного віку, вісімдесят там з чим-то років, в неї дуже багато каміння в протоках жовчних, і професор буде робити літотрипсію.
This is an electronic uh, way for people in order to create a, a, a watermark. And this is at the moment is the one
Ось ми зліва бачимо, можна спостерігати радіологічне, таку динаміку, а тут сам, так би мовити, процес. І ще ось збоку, там ось тут, ми бачимо, як ендоскоп бачимо. Дуже багато там було цих і жовчі, і каміння, і піску, чого там було.
This is an electronic.
Дуже люб'язні медсестри і лікарі цього відділення. Вони нам і повертали монітори, і пояснювали, і, можливо, вам там стати, там, можливо, там щось. Дуже такі, ми дякуємо за таке відношення.
You see it? Hey.
Ну, справді дуже цікаво.
There are microstones,
Ось це все прибирають.
and sometimes it's difficult to see. Too high. And if you don't do it and your band is good, you can.
І оце вся е, дуже велика дружна команда професора Enrique Domingos Muñoz. Вони дійсно як команда, вони друзі, добрі друзі. І дуже було цікаво і дуже приємно спілкуватися з такими, і з такими людьми, і, і добрими, і дуже розумними. Всім дуже дякуємо. Сподіваюсь, наступним разом нас буде більше. Дякую.